З поверненням мене. Я дуже скучила за Ютубом. Останній раз я була тут три місяці тому. І насправді сьогодні буде відео по класиці жанру, де я була, що сталося і взагалі, куди мене це провело. По-перше, в мене обновка, у мене тепер новий бездротовий мікрофон. Тому що ці дроти на попередніх відосах мене е- втомили. Чому я зникла? Тому що я влаштувалась на нову суперперспективну, офігенну, класну роботу, якій я приділяла десь дев'яносто п'ять відсотків мого часу, залишивши п'ять відсотків на друзів, дзвінки е, сім'ї і трішки танців я іноді завітала. Ну ладно, не так трагічно, але <laughs> плюс-мінус е, ситуація понятна. Про це і буде сьогоднішнє відео. Хочу розповісти, чому не склалося, що винесла, чому пішла і, можливо, когось з цим підтримати, тому що знаю, що по-любому багато людей проходять зараз цей період переосмислення, хто я, як мені ця робота, ким мені бути, коли я виросту. Для мене це насправді перша така криза, її називають умовно чверті життя. Воно в мене так дійсно співпало, що зараз відбувається повна переоцінка всього того, чим мені хочеться займатися в житті. І окрім того, що багато тиску і напруги зараз, в принципі, і повної невизначеності в світі, то це особливо актуально, тому що я навіть по своєму оточенню сужу, багато кому не окей на їхніх роботах, але вони не йдуть, бо це дуже страшно. Трішки хочу про це поговорити, сподіваюся, це буде корисно. Сто процентів буде від мене якісь такі рефлексії, думки суб'єктивні. Знову ж таки, як завжди, слоган цього каналу «Я тут не вчу і не роздаю поради, я ділюсь своїм досвідом». Тому всім ще раз привіт! Мене звати Роксолана Кутинська, я коуч, лайф-коуч, і це мій канал, на якому я рефлексую про життя. Давайте почнемо. В першу чергу, насправді, це відео буде направлено мені самій у ці складні моменти і періоди протягом цих трьох місяців. А мені було дуже важко. Моментами дуже. Мені просто хочеться зараз собі підкреслити, ще раз повторити, що тебе достатньо, Ти крута, в тебе багато класних навиків, і хардів, і софтів, і з тобою все ок. І те, що ти попала в такі певні обставини, де з певних інших обставин було складно, про які я зараз розкажу, не визначає те, яка ти людина, який ти спеціаліст. Тому ніхто і ніщо ніколи не зможе забрати в тебе віру в себе і внутрішні опори. Навіть якщо все летить в пізду. Значить, коротко про те, ну, загалом, щоб був зрозумілий контекст. У травні я пішла на нову роботу, на, правда, цікаву, яка звучала дуже перспективно, круто. І мої всі друзі навколо говорили, це справді як щось, що звучить як про тебе. Вона називалась по-модному Employer Brand Communications Manager. І я займалася зовнішніми і внутрішніми комунікаціями в компанії. Це було для мене щось нове, ну, по факту switch, тому що до того я два з половиною роки працювала ес ем ем-лідом в іншій айтішці, і, ну, буквально нова професія. Тому я розуміла, що я йду туди, де мені потрібно буде вкладати в три рази більше часу, ніж будь-якому спеціалісту, в якого є досвід в employer бренді, чи в піарі, чи в бренд-менеджменті, щоб, ну, залишатися на плаву. І я прийняла цей виклик, мені хотілося. Це було, ну, я досі вважаю, що це дуже цікава позиція, і дійсно, ну, конкретно в цій компанії було дуже багато можливостей для розвитку. Тут не буде назви компанії, не буде бруду, не буде пліток, якщо ви це очікували. Це виключно моя рефлексія на все те, що сталося. Це не залежить від конкретно там компанії. Я тільки додам того, що <laughs> компанія реально ахіренна. Ну, тобто, чому робота мрії? Тому що настільки класних умов для працівників я, мабуть, не бачила ніде. По тому, як піклуються про працівників, в першу чергу з сторони корпоративної культури, те, скільки різних двіжух, вечірок, якихось виїздів, ми на картинг їздили, на каяки, там їздила інша частина команди, я не, не приєднувалася, вони були у Варшаві. Тобто постійно щось відбувається в офісі, наскільки просто холять і леліють <laughs> цих працівників. Ну, просто я ще працювала в команді People Operations, відповідно, я це все бачила зсередини, наскільки паряться просто про все, про кожну деталь, наскільки є бажання це покращити і зробити умови максимально крутими для роботи, який офігенний соцпакет, яка офігенна зарплата, який офігенний офіс, в який, до речі, можна ходити було не кожен день, а типу гібридний, і там, ну, можна було не ходити, якщо потрібно якісь там нюанси. Сніданки, обіди, це понятно, це нікого не здивуєш, но чим здивуєш, у нас в офісі була матча.
На кокосовому, яку ми могли робити самі. Ну і окрема теж класна кавова машина професійна, просто я все-таки більше мені хотілося матчі. І я таки просто не розібралася, як ту каву там варити. А, там довший алгоритм, ніж матчу зробити. Тому у нас була матча, пиво і комбуча кожен день. Ну, тобто, от такі деталі, було все. Ну, було все, приходь, працюй, кайфуй, якщо це твоя позиція. Але виявилось одне але, що це не було моє місце. Точніше, не моя позиція. І зараз, коли я роблю ретроспективу, мені здається, що насправді майже з самого початку багато деталей, ну, мені підказувало, що це не моє місце, просто на це потрібен час, тут потрібно довіряти своїй інтуїції і попри страх втратити цю роботу, а що ж далі, а далі невідомість, вміти чути себе. Я дуже багато торгувалася з собою, і, ну, тому що прийняти це рішення було дуже важко, бо, правда, умови офігенні. І страшно, що а як вообще тоді, як я зможу щось таке схоже знайти, або з такими можливостями для розвитку. І я дуже рада, що я прийняла це рішення, бо воно мені все ще відчувається як абсолютно правильне. Тому хочу тут поділитися деякими думками. Дуже багато енергії йшло на оці внутрішні домовляння, внутрішні торги. І окрім того, що робота забирала сили, так ще й ось цей стан тривоги, тиску, якихось оцих торгів незрозумілого, невизначеного. Це було важко. Це реально було важко, і тому мене і в соцмережах було мало, і тут не було, мене ніде не було. Мені багато хто сказав, що я прям як трошки загубилась, як, ну, як та Роксолана, яку всі знали. І коли я звільнилась, мені вже куча людей сказала: о, а тепер видно, Роксолана вернулась. Можливо, це теж якийсь показник. Отже, перша думка дуже важлива про те, що випробувальний термін в компанії не тільки для вас. Тобто не тільки компанія вас оцінює, але ви також оцінюєте компанію, умови, команду, менеджера, наскільки вам буде тут комфортно. І це якраз час супер чесно за цей період признатись собі, де є компроміси, на які я готова піти, бо ідеальних робіт не буває, і це окей. Де, якщо такі речі, на які я не готова погоджуватись, що це таке, і чи я можу з цим якось попрацювати, якщо ні, то потрібно приймати необхідні рішення. І чесно сказати собі, чи готова я в такому темпі працювати на довгу перспективу. Я собі призналася, що я не готова. Насправді, оце питання я говорила з нашим ейч ар тоді ем, про це детально, і оце вона мені насправді так от вразила цим питанням, що окей, зараз ти якось це все вивозиш і воно працює, Чи зможеш ти це робити через рік, через пів, через два? Мені не потрібна робота на пару місяців і на півроку мені хочеться команду, проект, ком, ну, компанію, в якій мені буде офігенно, в яку я хочу вкладатися на довгу перспективу, розуміти, для чого це все, розвиватися разом з нею, рости. Тому я собі чесно призналася, що в такому шаленому, високому ЄБШ темпі я працювати не зможу. Я пішла до кінця випробувального, тобто десь через два місяці. Я це сказала і сумарно пропрацювала два з половиною місяці, тому що, в принципі, це вже не мало сенсу тягнути до кінця. І ми класно розійшлись, дуже тепло, з дуже великими подяками один одному, і команда була крута. Через це мені ще одна причина, чому було дуже сумно йти. Але так склалось. Це окей, це життя. Сумно прощатись, сумно і неприємно шукати нову роботу. Да, але це дуже сильно про чесність з собою. Це про чесність, про сміливість визнати правду, про сміливість прийняти цю правду, не натягувати на себе іншу роль, іншу картинку. От саме ці слова <laughs> я почула дуже багато разів від всіх своїх друзів, від незнайомих людей в інстаграмі, які просто відписували на мою історію, коли я ділилася, і від навіть тих самих працівників цієї компанії, від команди. Тому я правда в це вірю, я правда вірю, що це класний... Я правда вірю, що це був правильний вибір, і я мала сміливість його все-таки зробити. Чи страшно мені? Ну, звісно. Я жива людина. І як би ти себе не пропрацьовував, в принципі, наш мозок боїться невизначеності і робить все, щоб залишатися в зоні комфорту і в стабільності, наскільки це можливо. Тому, да, мені страшно. Я не знаю, що буде далі, але, по-перше, в мене є певні інструменти, з якими я працюю, щоб це було легше, краще, терапія. Я пішла знову в коучинг, щоб це все упакувати і прийняти наступні кроки, які я хочу робити для пошуку наступної моєї роботи мрії, уже повноцінно, не тільки по умовах роботи, але й по всьому, щоб мене плюс-мінус все влаштовувало. Це різні, в принципі, там інші практики, які я самостійно роблю, якісь методики, які я використовую до себе як коуч. Тому розмови з людьми надзвичайно розгружають різні погляди. Дуже-дуже зараз багато бачуся з різними людьми різних сфер, і дуже це теж дає от перспективу переключитись, побачити світ по-іншому. Якщо робота протягом тривалого часу дає вам більше відчуття тривоги і напруги, коли в неділю не хочеться, щоб починалося, починався завтра робочий тиждень, коли зранку в кожного дня робочого теж тривога, уже ви просинаєтесь в цьому неприємному раші, от тут в мене це відчувається як такий камінь на серці. Якщо цієї тривоги більше, ніж задоволення, яке вам дає ця робота, з будь-яких там причин задоволення, але яке пов'язане безпосередньо з вашим робочим місцем, позицією, обов'язками або метою проекту, або там, не знаю, і класні умови роботи покривають там деякі ваші переживання, і ви вважаєте, що це для вас рівноцінно. Якщо задоволення набагато менше, на мою думку, потрібно щось міняти. Да, це суб'єктивно, і мені дуже цікаво, що ви напишете в коментарях. Я вас дуже до цього запрошую. А, але, на мою думку, тут потрібно або йти, або, як мінімум, в першу чергу йти обговорювати з керівником, з менеджером, що щось не так. Якщо ви бачите все-таки цінність і перспективи в цій роботі, точно діалог рятує, мабуть, вісімдесят відсотків усіх робочих конфліктів. Якісний, класний діалог. Як сказала моя подруга, дуже мудра жінка, робота не зобов'язана приносити задоволення кожного дня, в кожній хвилині, від кожної задачі. Боже мій, є все. Оце, оце, цей булшит про те, що найди собі. Коротше, зроби хобі своєї роботи, і в тебе не буде роботи жодного дня. Чесно, я на це агрюсь, я вважаю, що це скоріше винятки, і на це не потрібно рівнятися як на ціль в житті. Робота має давати загалом, як мінімум, спокій, безпеку, стабільність. Таке от загальне задоволення від того, де ви знаходитесь. Не на там двадцять чотири на сім. Понятно, у всіх бувають складні періоди, але спокій. Оцей внутрішній спокій, впевненість і безпека на противагу тривозі, для мене це основний показник. Да, є обставини, коли дійсно потрібно залишатися на роботі, є, наприклад, фінансова ціль, не знаю, є кредит, просто складніша ситуація сімейна, мільйон може бути причин, якщо ви обираєте залишатись на тій роботі, де вам не дуже подобається і вам складно, на якийсь час, тому що у вас це таке стратегічне рішення, це окей, якщо це усвідомлено, якщо ви вважаєте, що зараз вам не потрібно прям це міняти, тоді важливо про себе турбуватись. Дуже важливо не розчинитись в цій роботі, не ставити всі яйця в одну корзину, щоб і друзі, і всі розваги, і все, і робота була виключно зв'язана з компанією, де ви працюєте. А, потрібно будувати якесь життя помимо роботи, щоб потім не було відчуття такого тотальної втрати всього, що дуже часто буває. І насправді ай ті-компанії дуже класно тут а, цю тему прорабатують, тому що у вас, виходить, ваша команда з часом вже і ваші друзі, і ви проводите дуже багато часу разом, і там, там ви пожартували, повеселились, бо бухали, ще щось, там класний корпоратив, там класний тімбілдинг. І, ну, коротше, і дуже часто, коли не лишається часу ні на що інше, а, йти з роботи ще важче, тому що у вас є відчуття, що там тупо все, не тільки робота і гроші, але й ваше дозвілля, ваші друзі. Ну, коротше, це не прикольно. Тому а, дбайте про себе в такому випадку. Будуйте життя поза роботою, ну, або зберігайте, принаймні, там, <laughs> ці контакти, ниточки з життя, життям поза роботою. Зберігайте зв'язок з вашим тілом, з вашими бажаннями. Теж це там для всіх різні якісь практики, але щоб ви залишались в контакті, що вам взагалі потрібно. Не перетворюватись на якусь, ну, автоматичну зомбі-машину, але і чути себе в цьому всьому. І насправді ці два місяці це мені дуже сильно допомагало. Або, якщо ви все-таки хочете щось міняти, я не кажу вам звільнятись уже завтра. Сходіть, поговоріть до вашого менеджера. Да, це може бути важко, да, це може бути некомфортно. Потрібно до цього підготуватись, потрібно аргументувати. Це залежить від того, як ви там перформите, наскільки ви класні результати чи не класні приносите. Але якщо ця робота для вас цінна, і ви б хотіли все-таки її зберегти, підготуйтесь. Не знаю, підіть, обговоріть це з вашим терапевтом, підготуйтесь до цієї розмови, підіть до коуча. Насправді дуже багато клієнтів до мене приходили саме з кар'єрними запитами, коли їм потрібно було виходити на новий якийсь рівень, на там, чи міняти роботу в нову компанію. Ну, коучинг для цього суперкласний інструмент. Поговоріть з чатиком джі пі ті, він теж вам допоможе сформулювати ваші думки так, от, як буде найбільш коректно і найбільш розполагаюче, скажімо так. Коротше, підготуйтесь і зробіть це, поговоріть, і, можливо, насправді, я повторюсь, я вважаю, вісімдесят відсотків усіх приколів в житті можна вирішити діалогом, а не рубати з плеча. І якщо тут будуть коментарі по типу «У нас зараз складне життя, а, у всіх жопа, ніхто це, це от все щас не думає про те, як, ким він хоче бути, щоб займатися роботою мрії, всі тримаються просто за те, що є, навіть якщо це повна херня, і я ненавижу цю роботу, мені треба платити кредит, ще щось, ще щось. Я не кажу вам звільнятися завтра. Це стратегічне рішення, до якого потрібно готуватися і скласти план для цього. Складно було всім поколінням. Так, у нас війна в країні, але складно було всім поколінням. Були революції, наші батьки виросли і будували своє доросле життя в дев'яності, коли буквально сформувалась нова країна, яка, ну, не знала ще тоді, як взагалі існувати. Дякую, сусіди. Це уже триває три місяці.
Я не знецінюю війну. Я живу в Києві, де регулярно купа обстрілів, і, в принципі, неважливо, в якій частині України хто живе, цей вплив відчутно всім. Я регулярно плачу від несправедливості цього світу, тому що так виходять мої емоції, у мене регулярно якісь циклічні стани апатії, десь, можливо, відчаю. Це окей. Я це сприймаю, я знаю, що моя психіка працює так. І я як ніби хвилями, <laughs> як фенікс, перероджуюсь після якихось таких складних днів, тижнів. Просто найлегше винити будь-кого, будь-що, тільки не себе за те, що ви не робите вибір. Ще хочу сказати про ЄБШ. Дуже важливий момент. Є люди, які люблять цей стан, для яких це стиль життя, це окей. А для них там потрібна набагато менша кількість часу на відновлення, для себе, для сім'ї, або вони просто там зараз в такому періоді, коли в них немає там прям багатьох соціальних контактів. Це окей, тобто, ну, мільйон варіантів. Є люди, які класно вибудовують свій баланс, є люди, які працюють три-чотири години на добу, на день, тому що вони можуть собі це вже дозволити, або там їм окей саме такий заробіток, і там є якісь інші способи. Є люди, які правда звикли, що все в них на роботі, і друзі, і все на світі, і їм теж це окей, і воно дуже часто плавно переходить в такий режим ЄБШ, бо ти там в офісі постійно зранку до ночі. Тобто є мільйон варіантів, я не знаю, який у вас. Що я зрозуміла про себе? Мені потрібна велика кількість особистого простору. У мене є хобі, у мене є інтереси, у мене багато друзів, з якими я хочу максимально, наскільки це можливо, підтримувати якісний зв'язок. У мене є сім'я. Я теж дуже ціную саме проведення часу з ними, якісь телефонні зідзвони, мої поїздки додому у Франківськ, тому мені потрібен час. Я хочу вписувати в своє життя спорт, я хочу вписувати свою підтримуючу рутину, тому якщо в мене немає достатньої кількості для себе, ну і це в мене ще партнера нема, тобто колись я, звісно, також хочу і стосунки будувати. Якщо цього часу недостатньо, то мені до сраки перспективна робота і можливості там. От на даному етапі життя це, звісно, що може змінитись. Мені потрібно от саме це. Я не кар'єристка, яка буде йти в мозолях, в крові. Ну, тобто, не той варіант. Я не буду йти по головах, я не буду йти переступати через себе на дуже постійній ну, там, основі. Мені потрібно набагато більше тут балансу. І я про себе фінально це зрозуміла, і це окей. Я собі в першу чергу говорю, це окей.
І тут хочу підтримати тих, кому це відгукується, хто теж не адепт стилю <laughs> життя в ЄБШ. Це окей. Це не означає, що якщо там на цій роботі вам от так тільки там вам платять гроші, це не означає, що на наступній, де буде якось легше, будуть інші команди, будуть інші задачі, я не знаю. Це не означає, що вам не платитимуть гроші за це. Це не означає, що вас не вважатимуть крутим спеціалістом. Це не означає, що ви ніколи більше не знайдете роботи, бо всі на світі тільки їбашать. Це ілюзія. Кожному своє. І для цього не потрібно двадцять чотири на сім жити роботою. Ну, я гіперболізую, звісно, я надіюсь, ви розумієте. ЄБШ різне буває в різних компаніях. Тому просто у правильному середовищі, з правильними людьми, з тими задачами, з тими цілями, проектами ми розцвітаємо. Як спеціалісти, як люди, просто серед інших людей, класної команди. Ми відчуваємо цінність, ми відчуваємо те, що ми цінні для команди, наш вклад цінний, нам дають класний фідбек. І от це все разом і дає оце відчуття задоволення від роботи, спокій, впевненість у своїх задачах, у своєму доході, у своїй експертності, в тому, що там ми вміємо робити. Тому в мене прям тут я принесла вам декілька дуже красивих метафор, і ми вже будемо завершувати. Я їх собі навіть виписала. Це як бути інструментом в неправильному оркестрі. Іноді а, там, поруч з таким набором інших інструментів ви можете бути занадто голосним, занадто тихим, занадто ніжним, занадто грубим, занадто будь-яким іншим, не таким, як нібито потрібно саме для цього ансамблю. І це окей, бо цей ансамбль грає іншу музику. І ваша роль не тут. Поруч з ними ви можете звучати недоречно, вас можуть глушити, але в поєднанні з іншими інструментами, в іншому ансамблі, який грає іншу музику, ви можете бути навіть в центрі, ви можете бути саме ті, тим пазликом, тією нотою, яка доповнює всю цю симфонію. Це як музикант, який любить грати поп, але його заставляють грати в рок-бенді. Це як художник, який любить класику, але його заставляють, від нього очікують робити концептуальне мистецтво або абстракцію. І останнє – це як кімнатна рослинка, якій потрібно більше світла, а її поставили туди, де дуже темно або навпаки, і не дають достатню кількість води або занадто велику кількість води, або клімат в кімнаті непідходящий і температура. Але коли її віднести в ту кімнату, де їй буде добре, вона розцвіте. До речі, про, про кімнатну рослину, це просто дуже символічно. Я коли їздила на місяць в Європу, я свій єдиний <laughs> вазонок заміокулькас, якщо ви знаєте, то, в принципі, ну, його угробити дуже важко.
Я привезла його в офіс, і там за, за ним кожні два тижні, як і за всіма нашими рослинами, доглядала якась дівчинка. А я приїхала, йому набагато гірше там було. Набагато. Я думаю, це від кондиціонера, напевно, скоріш за все. Але, тим не менш, мені дуже дивно, що, ну, якщо за ним доглядала, то хіба не можна було його кудись переставити? Коротше, він прям трошки зморщився, і поки він не відновився, я не знаю, чи він відновиться. Ну, принаймні, по-моєму, він не вмирає. <laughs> Я собі це пояснила тим, що йому просто не сподобалась атмосфера токсичного <laughs> ЄБШ, і, ну, ну, моя ж дитина. Він привик жити в цій прекрасній залюбленій квартирі, де багато хорошої <laughs> енергетики, любові і хороших вібрацій. От. Тому, якщо воно довго не вписується, то, може, не треба. Або якщо все було добре і все вписувалось, але щось змінилось, і можливості дійти якогось компромісу немає, просто цей період себе вичерпав, ця робота себе вичерпала, ця позиція, то може все-таки краще задуматись, а що ще далі може бути кращого? І якщо ви любите інді, як я, то може не співати його рокерам і реперам. На цьому у мене все. На цьому філософському посилі з цими мільярдами метафор я вас залишу. Правда, вважаю, що це дуже класні метафори, і з ними треба трішки пожити. Вони класно ілюструють все те, що я хотіла сьогодні передати. Дякую за те, що були тут. Сподіваюся, що буду тепер з'являтися набагато частіше на цьому каналі. Тому підписуйтесь, ставте реакції. Блін, треба було це на початку сказати. Пишіть коментарі. Мені дуже важлива ваша думка, ваша підтримка. Ну і побачимось в наступних відео.